Друзі, всім привіт! Я дуже рада, що ви завітали на мій читацький канал. Мене звати Alina. І сьогодні ви дізнаєтесь про мене дуже багато чого, тому що я вирішила вам розповісти про свої книжкові читацькі вподобання. Сьогодні я буду вам розповідати, що мені не подобається в книжках, як в їх оформленні, так і в їхньому змісті. У мене тут в моєму такому щоденничку читацькому дванадцять пунктів, які я змогла згадати, так що мені не подобається в книжках, і п'ять пунктів, які колись для мене були табу, а зараз це вже нормально, і я читаю такі книги. Якщо вам цікава ця тематика, то продовжуйте дивитися це відео, не забудьте підтримати мене своїм лайком, своїм коментарем, якщо ви побачили в цих пунктах себе, і в нас вони також збігаються або не збігаються, пишіть обов'язково про це в коментарях, мені буде дуже цікаво про це прочитати. Ну а зараз давайте вже приступати. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписані. У мене тут доволі часто виходять відео, як мінімум раз в тиждень. А то буває така зірка на небі сходить, що навіть два рази на тиждень. Але не про те, давайте вже починати, тому що мені дуже багато є про що з вами поговорити. І почнемо з першого пункту, самого гаряченького. Я не люблю постільні сцени в книгах. Особливо, якщо вони розтягнуті на двадцять сторінок, якщо описано, що куди, де вставляється і всяке таке. І особливо, коли ще й автор не прикриває це якимось романтичними, красивими словами, а додає туди якоїсь жорстокості, якоїсь, не знаю, збоченості, чогось такого типу, щоби точно читач запам'ятав цю сцену і потім переказував її своїм друзям. Я не з таких читачів, я таке не люблю. І можу пояснити чому. Наприклад, якщо це якась романтична проза, то я, як і всі, напевно, читачки, чекаю цього моменту, коли буде така перша любовна сцена, і коли все до неї підводиться, декілька разів у них нічого не виходить, хтось там їм заважає, щоб вони це зробили, але потім це стається, це описано красиво, це описано чуттєво. Тут ми говоримо про любов, а не про якусь е, таку, знаєте, тваринну хіть. І тоді, і тоді це реально круто, і мені таке подобається. Я дуже радію з наших головних героїв, що вони нарешті так поєдналися. А якщо це просто вони десь там йшли в магазині, він її за попку щипнув, і <laughs> там у них десь щось сталося, то я не за таке. Наступний пункт, другий, це довгі описи природи в жанрі, де це взагалі не має значення і відволікає від головної канви сюжету. Дуже часто останнім часом я почала зустрічати такі описи в трилерах. Я розумію, коли це скандинавські автори, які описують таку холодну засніжену атмосферу, там свої фьорди, Альпи і так далі, але інколи це вставляється просто, наприклад, Уявіть, залазить злодій в квартиру, будинок через вікно, і там описується просто подетально, де що лежить на столі, що він бачить, через яку кімнату йде куди. І інколи ти думаєш, що ось цей опис, можливо, він потрібен потім в сюжеті, ми якусь деталь маємо підмітити, що ось вона, наприклад, лежала в кімнаті, а тепер от ми бачимо в той людини, і тоді ми зрозуміємо, що це був той вбивця. Але найчастіше нічого такого авторка не задумувала і просто описує нам, що де лежить, щоб зробити свій твір якимось більш об'ємним, напевно, або, напевно, щоб показати, що вона вміє красиво писати, і описи природи їй також вдаються, і, можливо, в ній скрита якась там поетеса чи сучасна прозова авторка, але найчастіше так не є. Наступний пункт, третій. Відкритий фінал, якщо недомовленість полягала в питанні, що червоною ниткою йшло через увесь сюжет. Найчастіше це стосується якоїсь непояснюваної сили, містики в творах, наприклад, як в книжці а, щось там на пагорбі, Ширлі Джексон, ви, напевно, зрозуміли. Дім... А, Привид дому на пагорбі, точно. І ось там ми постійно ніби бачимо якісь там паранормальні штучки, але найчастіше я читаю в відгуках, що так до кінця ніхто нам не скаже, щось там було паранормальне чи ні. Ось це, наприклад, мене дуже розчаровує, і я навіть цю книжку не буду брати читати, тому що це моє табу, я таке не люблю, мене це залишає дуже якоюсь незадоволеною після читання, і тоді я вважаю, що просто час проведений дарма. Або навіть бувало таке, що мені трилери потрапляли такі, що в кінці ми все-таки не знайдемо вбивцю, і він залишається непокараним. Навіть було й таке. Четвертий пункт, коли до кінця сюжету детективного я вгадую вбивцю. Знаю, що багато з моїх глядачів, також читачок моїх подружок, вони люблять здогадуватися, хто ж буде вбивця скоріше, ніж детектив. І потім казати, що ура, ось така я розумна, я здогадалася. А для мене це фіаско автора, якщо я здогадалася раніше, ніж він розкрив цю таємницю. Тому ось так. Я багато разів чула, що хтось там вгадує в Агати Крісті, хто вбивця, але, якщо чесно, я читала в неї творів десь шість-сім, але ні разу не вгадала, хто вбивця, тому буду далі продовжувати її читати, мені вона дуже сильно подобається. П'ятий пункт. Жанри, які я не читаю, це психологія, саморозвиток, мотивуюча література і фантастика, наукова фантастика. Я ніколи не беру за такі твори, тому що мені не цікаво про космос, про якихось роботів читати. Також оця мотивуюча література. Єдине, що я приймаю, це Так, як пише Лоран Гунель, Бог подорожує інкогніто, це ніби була така мотивуюча література, яка була підв'язана під сюжет книжки, і в цьому сюжеті ми мали по тому, як веде себе герой, зрозуміти, як нам треба в деяких наших життєвих ситуаціях робити. Наступний пункт буде стосуватися тематики книжок. Це книги про середньовіччя, монастирі та релігію. Це зовсім не моя тема, я таке і в фільмах не люблю, і в книжках також. І книга, яка ще більше підтвердила ось такі мої нелюбовні почуття, це книга Ка Джей Сенсом «Розгін». Цю книгу я отримувала подарунок від свого чоловіка, і, напевно, якби я прочитала раніше анотацію, в якій написано, що все відбувається в монастирі, то я би цю книжку навіть не захотіла би читати. А так, повелася на дуже гарне оформлення, на те, що подружка сказала, що тут дуже класна детективна лінія, що мені сподобається такий вид сюжету, але не моє, все-таки вийшло, що не моє, і навіть та детективна складова, яка потім в кінці таки вистрілила, і мені було справді чудово від цього фіналу, вона все одно не перекрила ось ці погані враження від того, що сама тема, про яку розповідалася, мені була зовсім не близькою. Наступний пункт – це книжки про дитячий булінг, знущання в школі, та й не тільки в школі, а взагалі оці жорстокі діти, які знущаються над другими добрими, хорошими, але психологічно слабкими дітьми, які не можуть постояти за себе. Я такі книжки ненавиджу. Це моя больна тема. А мене в школі дуже сильно булили, якось мене виділяли так з класу дівчата. І, і скажу вам чесно, це було важко пережити, але що не вбиває нас, то робить нас сильнішими. Це мене багато чого навчило в житті, але такі книжки мені дуже важко читати, тому що я була на цьому місці і хоч я змогла постояти за себе, проте не всі так можуть, і мені дуже жаль таких дітей, тому я не хочу таке читати, щоб знову якось собі ятрити душу. Також я дуже сильно не люблю книги, в яких дуже багато політики, тому що, чесно кажучи, мені стидно в цьому признатися, але я ну, дуже слабка в цій тематиці, тому я інколи можу не зрозуміти, як там, яким чином хто кого підставляє, тому таких книжок я також намагаюся уникати. Хоча інколи мені дуже цікаво було б почитати про якісь історичні політичні події, якось, наприклад, в книжці «Чотири вітри», яку я нещодавно читала для свого влогу, там також доволі багато політики, але вона більше так показана через життя людей. І ось, що, наприклад, держава там щось робить чи не робить для цих людей. Ось так ще нормально. А от якщо ми будемо саме читати про Вибори і так далі, мені це зовсім не цікаво. Тому я не буду читати книжку про Черчилля або про Сталін Гітлер. А, ні, не моє. Наступний пункт буде стосуватися автора Стівена Кінга. Я пробувала в нього читати три книги. Це «Мізері», те, що, е, що впало, те пропало. І ще якусь книгу, я вже не надто пам'ятаю, Пульт Гвенді, по-моєму. І ось ця остання книга мені найбільше сподобалась, тому що вона була, наскільки я пам'ятаю, з якимось автором в такому дуеті написана. Я не люблю жахи. Я не люблю, коли сюжет все робить для того, щоб ми злякалися, щоб ми пережили ці негативні емоції. Я не дивлюся фільми жахів, серіали жахів, наприклад, який зараз дуже популярний «Падіння дому Ашерів». Я все-таки спробувала, але я не можу це дивитися. У мене така психіка, знаєте, що я десь до дев'ятнадцяти років боялася спати в темноті. Я дуже боялася всього такого паранормального, тому що за життя у мене дуже багато різних непояснюваних подій відбувалося, і я не хочу собі додумувати, що щось все-таки є. І оці всякі, знаєте, скримери, які там вискакують десь дуже різко, це також приносить мені тільки негативні емоції, тому навіщо мені це? Я таке дивитися і читати не люблю, тому Кінг, на жаль, не мій автор, хоча я була б, напевно, рада, якби це був мій автор, тому що він дуже плодовитий, він дуже швидко пише свої книжки, в нього дуже багато фанатів і нічого не маю проти, просто не моє. Ну а тепер ми перейдімо до двох пунктів, ну, я тут пригадала навіть ще й третій, які будуть стосуватися саме вигляду книжки. По-перше, це я, скоріш за всього, виберу паперовий м'який варіант книги, ніж в твердій обкладинці. Якщо чесно, я дуже люблю, коли книжку можна отак, знаєте, згинати, коли вона така пластична, коли її зручно з собою перевозити і вона мало важить, вона легенька. Я вважаю, що книжки – це не якийсь там витвір мистецтва, так, я дуже люблю якісь красиві оформлення, все, але паперова обкладинка мені якось до серця ближче, тому я дуже сильно впадаю за англомовними виданнями, тому що мені подобається їхній вигляд, оце така і позолотка, і яскраві обкладинки, те, що вони такі гнучкі і дуже приємні на дотик. Також, що мені не подобається, що деякі видавництва, вони видають такі посередні історії на один раз, які ти не будеш перечитувати, так, з якими ти проведеш один-два дні дуже приємно, але, напевно, через місяць вже не згадаєш про їхній сюжет. Вони оформлюють ці книжки з кольоровим зрізом, з величезними твердими обкладинками, ось такої ширини одна а, палітурка. Також дуже сильно мене дивує, що все частіше я бачу, починають видаватися книжки як якісь Просто картини в позолоті, з кольоровими зрізами. Люди замовляють навіть кольорові зрізи до своїх книжок. І я таке зовсім не розумію, тому що ми ж ставимо книжки корінцями до себе, а не зрізами. Ну, можливо, хтось і зрізом до себе ставить, але точно не я. І ось це впадання за лімітованим виданням із книжковим зрізом, там, із серферами, наприклад, в цій книжці «Світанок Малібу» від Тейлор Дженкінс Рейд. Ну, я в цьому нічого такого оригінального не бачу, і мені чим дешевше коштує книга, тим краще, тому що я її прочитала, і все. Це для мене найголовне. Дуже часто я книжки продаю, тому я не купую, знаєте, та книжку, ніби вона назавжди поселиться в мене на поличці, і вона має мене до дев'яноста років радувати. Тому мені, якщо чесно, все одно на її оформлення, мені головне, щоб був дуже зручний шрифт. Це наступний пункт нашої такої підбірки того, що я в книжках не люблю, це якийсь оригінальний шрифт. Наприклад, в книжці «Хімія», Уроки хімії Бонні Гармос. Там е, такий шрифт, таке ес де, можливо, ви бачили десь, він використовується найчастіше в трилерах. Найчастіше в тебе вже є така асоціація, що цей жанр – це щось таке жорстоке, трилерне. І тут ти бачиш в звичайній такій сучасній, класній літературі. Я не читаю цю книжку до сих пір, тому що хочу собі видання з гарним шрифтом, ось те новеньке, яке вийшло. Мені просто його набагато приємніше якось очима читати. Ще я дуже люблю величезний шрифт в книжках. Воно мені не нагадує зовсім якусь дитячу літературу. Це для мене дуже зручно, це ніби як піклування про очі читачів своїх. Тому я дуже сильно люблю книжки від ер ем. Нехай вони товстіші, якогось такого збільшеного формату, але їх дуже зручно читати і дуже приємно потім бачити, що ти ось так багато сторінок за день прочитав, тому що просто там було набагато менше тексту на тих сторінках, ніж в звичайних книжках, де поналіплено ось так, не бачиш, де закінчується одне слово, починається інше, і між ними такий між е, реченнями інтервал дуже маленький, що прям очі втомлюються це читати. Тому я за величезний шрифт в книжках. Ну і з пунктами, які зараз для мене актуальні, як те, що я не люблю, ми вже завершили. А зараз перейдемо до п'яти пунктів, які колись були для мене величезним табу, але з двадцять четвертого лютого дуже багато чого змінилося в моїй такій читацькій рутині, в моїх вподобаннях в книжках, тому приступимо. Перше – це книги про війну. Я все життя уникала цієї тематики, і мені було, з одного боку, дуже боляче читати про ці часи, а з другого боку, це мені було не близьким, мені було не цікаво про це читати. Перші п'ять місяців після повномасштабного вторгнення Тема війни у фільмах і книжках це було також дуже величезним табу, тому що це піднімало дуже яскраві негативні враження і просто не міг про це читати без сліз. Але потім я взяла книжку «Ніч у Лісабоні». Потім, ну, тому що я її вже читала і знала, наскільки там легенько торкається цієї тематики, і більше показано про те, як там люди тікають від неї, і не показано самих прям жахів війни. Потім я прочитала Крістін Геннес «Соловей». Там я вже наридалася і зрозуміла, що от так, як зараз, книжки про війну я не зрозумію, ну, ніколи, напевно, тому що от зараз це наше сьогодення, на жаль, і тому я все більше можу провідчувати цю книгу і полюбити її всім серцем, тому тепер книжки про війну я читаю з задоволенням. Наступний пункт – це українська класика. Я мала, напевно, як і багато з вас, таке уявлення про українську класику, походячи зі своїх шкільних років. Я дуже сильно не любила оці розбори, знаєте, як раніше в школі писали образ Мотрі, образ Катерини, образ Омелька, образ Лавріна із якоїсь там книжки, наприклад, Кайдашова сім'я. І тому дуже сильно це відбило бажання в мене читати такі книжки надалі, але вийшла серія «Неканонічний канон» у Віхоли, і ці книжки мене дуже сильно цікавлять. Я ніколи не чула про цих авторів раніше, я не читала їхні твори, і мені дуже подобається, що зараз підіймаються, так знаєте, оті твори, які були колись затьмарені популярністю більш відомих українських авторів, такі як Іван Франко, Леся Українка, Тарас Шевченко. І тоді не помітили ось ці твори, які випускають зараз, і я дуже рада, що ми маємо змогу про них прочитати, і що ці твори не загублені, і ми їм маємо віддати якусь таку шану. Вони справді дуже цікаві, вони не якісь там драматичні, трагічні, вони дуже оригінальні, тому я вам рекомендую також приглянутися до цієї серії. Я, до речі, скоро хочу прочитати Володимира Винниченка «Записки Кирпатого Мефістофеля». Мене також дуже цікавить ця книга після того, як я прочитала Байгород і... Господи, як ця книга називається? Майстер корабля Байгород, точно. Наступний третій пункт – українські автори, сучасні українські автори. Я раніше просто зачитувалася творами Люко Дашвар, але потім щось сталося. Я зрозуміла, що кожна її книга якась гірша за попередню, тому перестала її читати, і в мене було якесь таке ніби в голові кліше на інших авторів, але потім я прочитала книгу «Фантастичні Толкс», Хроніки незвіданих земель, потім прочитала книгу Макса Кідрука «Там, де немає Бога». Зараз читаю, точніше слухаю в Абу книжку «Танці з кістками» Володимира Сім'янківа. І я дуже сильно радію з наших авторів, тому що вони пишуть такі цікаві твори. Я знаю, що дуже популярні книги Іларіона Павлюка, але поки що щось по опису і по відгукам других людей. Я розумію, що це класні книги, але мені здається, що по тематиці це трішки не моє, або, можливо, просто зараз не час їх читати і відкладаю це все на потім. Можливо, якось також в Абук прослухаю їх в аудіо.
Четвертий пункт – це поезія. Я раніше, в років чотирнадцять, напевно, писала вірші, тому що захоплювалася тими віршами, які ми читали з української класики, мене це дуже сильно надихало. А потім якось на дуже довгий час я такого нічого не читала, а потім почала натрапляти в Тіктоці на відео, які озвучені віршами Жадана. Потім я почитала в інтернеті доступні його якісь віршики і зрозуміла, що це вау. Це прям те, що наскільки проймає мене, що після кожного вірша плакати хочеться. І потім я купила ось таку маленьку збірочку Жадана «Динамо Харків» від А-ба-ба-га-ла-маги. Я обожнюю це видання, воно наскільки приємне на дотик. Це така тканинна обкладинка, мінімалістичний дизайн з цією такою позолотою сторінки, і знаєте, такі ніби як молочні. Ну прям все ідеально в цій книзі, просто все. Я її люблю десь до середини, тому що потім ідуть якісь такі старіші твори автора, і він уже пише, ну, не так близько для мене, а от все, що там з дві тисячі десятого-одинадцятого року до зараз, мені дуже сильно подобається, тому буду читати наступні збірочки його поезії. І наступний пункт моєї підбірки буде стосуватися жанру фентезі. Я колись на ньому поставила просто величезний жирний хрест і сказала, що ні, це не моє, тому що я думала, що все воно таке, як колись я читала цю королівську кров. Жах просто, я до сих пір <laughs> не знаю, стидюся цього факту. Це було жахливо. Я подумала, що все фентезі таке. Але потім я прочитала «Каравал» Стефані Гарбер, потім «Once Upon a Broken Heart», потім ще дуже багато книжок фентезі, і «Четверте крило» Ребекки Ярос я читала. І потім почалася моя любов до книг Террі Пратчетта, поки що прочитано тільки дві, але у мене там уже така підбірка зібралася, скоро буде прочитано дуже багато. Я зрозуміла, що це моє. Є реально автори, які пишуть ніби для мене. Інколи мені хочеться втекти в такий фантазійний світ, де щось відбувається таке неймовірне, чого не може статися в реальному житті. Мені справді цього вперше так захотілося. Ну ось і все. Це були всі пункти, про які я захотіла вам сьогодні розповісти, які змогла взагалі згадати. Напишіть в коментарях, що у нас з вами співпадає, що ні. Мені буде дуже цікаво про це прочитати. Дякую, що ви провели цей час зі мною. Мені було дуже сильно приємно. Зовсім скоро я змонтую це відео і вам викладу, і вже буду знімати для вас щось новеньке, тому що натхнення у мене зараз ось так. На грудень наплановано дуже багато цікавих відео. Надіюсь, що зовсім скоро я приступлю до зйомки цих відео і буду вас радувати новим книжковим контентом. Якщо ви ще не поставили лайк цьому відео, то, будь ласка, поставте і напишіть коментар, щоб його підтримати. Ну, а в мене вже все. Давайте з вами вже будемо прощатися. До наступних відео. Па-па!